Це вам типічний ранок тут в Канаді. Гусаки собі ходять на подвір'ях людей і будуть скубати травичку. Доброго всім дня з Канади! З вами канадський Марк сьогодні. Я для вас маю просто класну, круту історію, якою я просто не міг з вами не поділитися. Буквально вчора до мене підійшов один канадець на роботі і сказав, чи можна з тобою поговорити відверто, я хочу тобі щось розповісти, бо дійсно це дуже класне щось про твоїх людей, про українців, про новоприбулих, які приїхали в Канаду. Знаєте, я спочатку навіть не знав, як на це відреагувати. Я не знав, що він саме буде говорити. Він нібито звучав позитивно, але все рівно завжди в голові проходять різні такі, знаєте, хвилі і думаєш, а може це щось не так, а може він щось хоче пожалітися, а може щось сталося знову, що він хоче мене запитати, чому так відбувається, так як колись до мене підходили багато канадців і просто розпитували мене так як українця, щоб я більше трошки міг пояснити наш менталітет, наше бачення трошки і чому українці роблять такі-то специфічні речі. Ну, але цей раз це все вийшло, друзі, зовсім по-іншому, тому слухайте до кінця, бо ви точно не розчаруєтеся після такої цікавої історії. Залишайте цьому відео вподобайки, щоб побільше наших змогли побачити та дізнатися цієї історії. Та підписуйтесь на канал, якщо вам дійсно подобається і сподобається це відео повноцінно, бо дуже важливо зараз підтримати один одного. Друзі, підходить до мене цей канадець, ми відходимо в бік, починаємо розмову. І він мені розказує, спочатку говорить про те, що він дуже багато сім'ям допоміг на початку влаштуватися на роботи, допомагав там з безкоштовними речима. І він бачив, наскільки деякі люди колись на початку відреаговували, знаєте, так якось не дуже так гарно, коли він їм давав якісь старі вживані речі. І він зараз мені каже, ну я тепер розумію, чому. Тому що я сам поїхав в Україну, ви собі послухайте, сам поїхав в Україну, знайшов собі українку і в Україні побачив, наскільки Україна розвинута і наскільки Україна рухається в ногу з часом. І він зразу змінив своє коло бачення стосовно України і українців і зрозумів, що так, та ці речі для них це було взагалі як сміття якесь, та то люди з високою освітою, люди, які дуже розвинуті, люди, які розвивають бізнеси, люди, які завжди проявляють якусь смекалку в будь-якій ситуації. І насамперед він зазначив, що його здивувало, наскільки українці є знавці майже в будь-якій сфері, тому що чи поремонтувати щось вдома, чи біля хати, чи автомобілі. Це дуже, знаєте, така велика якість, яку він хоче підкреслити в українському народу, що український народ тим відрізняється від багатьох більше, що вони так, знаєте, до всього відносяться дуже з високою такою нотою.
Ну і ми так з ним ще говорили, я там йому розказував трохи, він мене запитував такі загальні запитання. І він каже, що його просто дивує, наскільки українці мають велику силу волі, що навіть під час війни українці продовжують жити, що в Києві деколи навіть не скажеш, що війна продовжується, у Львові навіть не скажеш, що війна продовжується. Звісно, він не їздив в Харків, він не їздив в Дніпро, він в тих містах не бував, бо це було, по-перше, небезпечно, йому не треба було туди їхати, він там був буквально 2 тижні. Але він сказав мені одне, що ці українці, сім'я, яким він допоміг, він потім від них тільки чув дуже багато позитиву і від роботодавців, на яких вони працюють. До нього підійшов його дуже близький знайомий канадець, який є начальник організації та компанії, який працює на будові, і туди він порекомендував був своїх тих українців. І він каже, що він не міг просто, йому було так приємно, що він ніколи нікого, кого він рекомендував, до нього не поверталися з таким хорошим позитивом. Цей начальник почав говорити про те, що українці в бригаді його дуже багато допомагають, прискорили процес будівництва. Не то, що тільки прискорили, але йому не треба було більше використовувати та мати бригадирів. Всі ці бригадири фактично були ні до чого, бо українці самі як бригадири. Українці разом знали відповідь на любе питання. І він каже, що навіть не в тому плані, що вони навіть не знали англійської мови, вони просто їм показували роботу, вони бралися за роботу і виконували роботу просто до такої степені, що ніби як самі для себе, просто професійно, гарно. І якщо була якась проблема, то українці завжди її вирішували, йому навіть не треба було з тим всім зв'язуватися. І це є правда, це є дійсно правда. Я йому дуже сильно подякував за ці слова і сказав йому, що мені дуже приємно за своїх земляків. І я це чув не тільки від нього, я робив нещодавно відео про те, що дуже багато українців зараз хвалять Канаді, багато канадців говорять, що українці спасли канадську економіку, додали ізюмінки, особливо повідкривали багато бізнесів, таких бізнесів, які допомагають людям, яких тут в Канаді не було. І насамперед, що приємно канадцям, що українці відверто працюють важко. Вони важко працюють за кожну свою копійку, задля того, щоб бути вдячними цій країні, сплачують податки і просто живуть своє задоволення. Тому цей канадець сказав, що було би дуже добре, якби вийшло українцям, всім, хто має бажання залишитися в Канаді та отримати піар, тому що він чув та знає, що це найбільша зараз проблема і переживання серед українських біженців тут в Канаді, що їм складно отримати папери. І він думає, що такий внесок, який українці вводять, потребує того, щоб і заслуговує того, щоб українцям дали можливість отримати повноцінні документи, бо це тільки дасть додаткового бусту в економіку Канади на багато років вперед.
От такі то, друзі, історії. Бачите, що відбувається зараз? Що люди просто підходять і розказують такі малесенькі історії, але їх є набагато більше, ніж ми чуємо з вами про них. От ми зараз цю одну історію кинули на тисячі людей. А є такі історії, які просто ніхто ще навіть не розказував, не розповідає. Тому якщо ви маєте такі історії, діліться зі мною, я буду ділитися з нами, українцями, бо це важливо, щоб знали і чули правду та правдивий голос про наших українців в світі. Вам бажаю, друзі, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.